Білоцерківське міське управління Головного управління Держсанепідслужби Київської області повідомляє, що з початку епідсезону, а епідсезон ми почали рахувати з двадцять дев'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, в місті Біла Церква зареєстровано двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто випадків захворювання на грип та ГРВІ, що становить одинадцять відсотків, відсотків від населення нашого міста. За цей період з цим діагнозом було госпіталізовано шістсот шістдесят осіб, з них сімдесят шість відсотків – це діти. В минулому році за цей, за цей час захворіло всього около двадцяти тисяч наших мешканців. Перевищення в цьому році складає на сьогодні тринадцять і один відсоток. Станом на сьогодні відмічається різке підвищення темпу приросту захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції серед населення нашого міста. Так, за третій тиждень в порівнянні з аналогічним періодом захворюваність зросла в два і два десятих рази. З чотирнадцятого по двадцять перше січня в місті Біла Церква захворіла дві тисячі двісті шістдесят одна особа, в тому числі більше шістдесяти відсотків це діти. І серед загальної кількості це діти у вікових категоріях сорок відсотків, у вікових категоріях до чотирьох років і більше п'ятдесяти відсотків у вікових категоріях до чотирнадцяти років. Епідемічний поріг на сьогодні складає вісімдесят три і чотири десятих, а захворюваність в нашому місті складає сто сім і вісім, тобто перевищення епідпорогу у нас на двадцять дев'ять і два відсотки. Це можна ска-, це можна сказати, що в нашому місті м-, м-, епідемічний період захворюваності на грип і ГРВІ. На сьогодні лабораторним методом вже встановлено діагноз грип п'яти дітям за допомогою швидких експрес-тестів. Е, В порівнянні е, з минулим е, тижнем на фоні збільшення захворюваності дітей е, п'ятдесят сім і сім відсотків темп приросту захворюваності дітей, відзначається різке збільшення його серед дорослого населення, особливо категорії тридцять шістдесят чотири роки. Це е, основна працездатна категорія мешканців нашого міста.
Е, Білоцерківське міське управління Держсанепідслужби продовжує відслідковувати е, темпи росту захворюваності, реєструвати його і моніторити, робити аналіз, а також проводити заміри температурного режиму у дошкільних навчальних закладах. Порушень на сьогодні температурного режиму у дошкільних навчальних закладах міста не виявлено. Крім того, ми і надалі будемо відслідковувати ситуацію, і щоденно вона передається до Головного управління Київської області, а також щоденно повідомляється голова нашого міста щодо ситуації. Трохи хочу дати декілька порад щодо профілактики. Основні симптоми захворювання – це, ну, як ви всі знаєте, це нежить, закладений ніс, ангіна, фарингіт або кашель. Захворювання можуть супроводжуватися підвищенням температури різким або без температури взагалі. Може бути головний біль, біль у м'язах, діарея або блювота. Може дуже швидко розвинутися пневмонія, тому я наголошую, не зволікайте і не займайтесь самолікуванням, а звертайтесь до лікаря. Пацієнти, хворі на грип і ГРВІ, розцінюються як потенційно заразні до семи діб з моменту захворювання, з моменту появи перших симптомів захворювання. І негоспіталізованим особам і хворим не рекомендується відвідувати масові заходи, так як вони самі можуть стати джерелом захворювання для інших людей. А якщо у вас в сім'ї є захворівши на грип і ГРВІ, необхідно, по-перше, це ізолювати хворого в окреме приміщення, обмежити доступ до хворого членів родини, крім тих, хто, які доглядають за ним. Під час спілкування з хворим необхідно надягати маску, яку потрібно змінювати один раз на чотири години. І після спілкування з хворим необхідно швидко і ретельно вимити руки. Крім того, в приміщенні, де знаходиться хворий, необхідно декілька разів на день проводити вологе прибирання, а також провітрювати приміщення. Здоровим, здоровим бажано на цей час не відвідувати місць масового скупчення людей, уникати користування громадським транспортом, а якщо це неможливо, то не сидіть і не стійте поряд з тими людьми, у яких є ознаки респіраторної інфекції. Намагайтеся не торкатися очей, носа і рота, оскільки вони можуть бути вхідними воротами проникнення вірусу. Часто мийте руки. Також ефективним є протирання вологими серветками, що в своєму складі містять етиловий спирт. Частіше провітрюйте свої приміщення та здійснюйте щоденне вологе прибирання. Підвищуйте свій імунітет, вживаючи продукти, збагачені фітонцидами, це лук, часник, вживайте полівітаміни.
Це основні поради профілактики гострих респіраторних інфекцій і е, грипу. Е, сьогодні в аптечній мережі є багато препаратів, які рекомендовані як для лікування, як для профілактики, і як мультисимптомні препарати, які знімають симптоми захворювання. Тому хочу вам порадити, що до кожного препарата, до кожного препарата треба відносити, відноситися індивідуально і вживати і приймати його тільки після поради з, ваш, з лікарем.